Ну що, частина друга, нагадую, да, що опорний пункт взвода – це район місцевості, на якому механізований взвод із засобами посилення, да, розташовується в бойовому порядку. Ну і створює систему вогню для ведення кругової оборони, а також систему загороджувальних споруд. Так, для захисту своїх позицій. Е, оскільки це друга частина, тому трошки уточнюємо. Е, перше, чому саме використовуємо, е, скажімо так, радянські е, символи, не натівський стандарт в обозначенні. От, саме тому, що іменно колишня радянська школа, от, більше, точніше показує всі елементи, які у нас тут розташовані. Більш красивіше воно читається, легше. Значить так, нагадуємо, що у нас другий мехвзвод зайняв позицію у вигляді опорного пункту, дав дві лінії. Перша лінія, друга лінія. В першій лінії стоїть перше відділення, по правому флангу друге, третє. А на першій лінії оборони цього опорного пункту, до речі, розташування цього опорного пункту, ось він показаний, от, в принципі, дозволяє вести кругову оборону. Тому що, якщо ми подивимося, у нас є позиції, які перекривають фланги для Б М П. От, причому дивимося по правому флангу, найбільше, мабуть, небезпечний, тому що тут у нас колючка йде в загородження, не мінні поля. От. Хоча тут є хибні позиції, пам'ятаємо, по першій частині, да, є засідка, танк курсируючий або то з тої, або з тої позиції для обстрілу, да? Плюс ще підсилений противотанковим взводом П Т Р К і станковий гранатомет. Вот. Так вот, більше того, этот самий участок зосередженого вогню під номером двісті дванадцять, це накривати буде ствольна какая-то артилерія. Не кажучи, що броньована група батальйонного рівня, є тут і Б М П, і танки. Да? Но в чому как бы фішка? Наскільки він, верніше, оскільки він небезпечний, цей участок, тому тут позиції постійні, тому що тут знаходиться особовий склад. Якщо ми бачимо, тут немає тоненька лінія, то тут є.
А от. Що у нас відносно посилення вогневої міці цієї оборони? У нас є передусім мінометна батарея, причому по значку видно, що це важка. Ну, як важка? Середня сто двадцять до ста двадцяти міліметрів. Вот. Радіус враження, ну, шість кілометрів точно візьме. Може і сім-вісім, якщо гарні снаряди. Тобто, в принципі, перекриває весь сектор вогню, якщо супротивник буде йти. От, шістсот метрів, полтори. Тобто він перекриває і кулеметний рівень, і пушки Б М П, танки і навіть П Т Р К. От, дуже непогане розташування цього опорного пункту. Є, да, виходи в тил, є точка збору і этот самый боекомплект, в принципе, недалеко. Вот. Все в лесистой местности. Поруч КСПшка. Що мені тут не подобається на цій схемі? Перше, є проходи, так же само, як і броди. Вот. Не показано, какой ширины, как говорится, и глубины. Недолік. Не бачу я на схемах ні сторожових постов, ні секретів. Тобто, можливо, вони тут і не потрібні, хоча дивно. От. Все інше, вогневі рубежі, все є. Тобто, в принципі, по цій схемі зайвого нічого говорити не треба. Є і бронегрупа додаткова, і танчики є у нас. Дай Боже, щоб на кожній позиції у нас були такі потуги. От. Але в чому якби нюанс? Звичайно, що не може бути у кожного от таке от і розташування, все таке інше, і оснащення е- засобами вогневими. Але для чого робиться це відео в тому числі? Для того, щоб пересічний боєць, я вже не кажу про командирів, мав уявлення взагалі, на що треба мати орієнтір. В третій частині ми будемо говорити про якісь ось такі специфічні деталі облаштування і щілин, і бліндажів, і пулеметних цих гнізд, бойниць і все таке інше. Чому, як і в який спосіб. От. В другій частині більш просто е, касаємося, так би мовити, можливо, якихось детальних речей, які тут не були помічені, принаймні нами. От. Тому що, в принципі, оборона тут облаштована дуже непогано.
От, вона не розтягнута по фронту, приблизно десь от скільки положено взводу, до чотирьохсот метрів займати, він так десь тут по фронту і займає. До речі, місцевість дозволила йому не в одну лінію ставати, а навіть в дві лінії. Дуже зручно. Облаштован К С П взвода возле лісочка. Бліндажі є э, взводні, тому що є щілини, воно перекриті. От. Але думаю, що все ж таки двох щілин тут то, знову ж таки, на наш погляд, малувато. На весь опорник перекрити дві щілини малувато. От. Що ще не подобається, е, техніка на позиціях не замаскована. Якщо вона тут в лісочку замаскована, за такі значки згадуємо, да? Така техніка і такий куточок. Танк от теж. От, чомусь на позиції на самому опорнику вони не замасковані, просто в окопах. Ну, облаштованих, звичайно. Хоча теж не бачу щілин для особового складу. Да, чи вони не обозначаються. Ну, будемо надіятися, що є. Так, кулемети є, гранатомети є, все якби чудово. Є е- рівень траншей між сусідніми взводами, тому що це другий взвод у нас виходить, мехвзвод, а це перший мехвзвод. От так. Третій мехвзвод, а це вже сусіди. Вот, що у нас іще. Ну, це такі от загальні такі ті саме. Тобто всі розуміють, да, що е, командир прив'язує розташування, облаштування опорного пункту під ту, під ту місцевість, яка йому виділена. І в кращий спосіб він її, тут навіть даже можна сказати, що в дві лінії, даже трошки невеличкий уступ вправо, ну, якщо взяти по фронту. А от, в принципі, мабуть, все. Головне те, що хотіли, маленькі уточнення є, орієнтири виставлені, е- зони враження відмічені, вогневі ці рубежі. От, сектора визначені також для всіх необхідних етіх. В принципі, дай Боже, щоб мати такі позиції скрізь, такі зручні. Тому що перед позиціями є Природні фортифікаційні, так мовити, рубежі, це річка, яку якби так просто не перескочиш. А от, поэтому якби не зовсім мені подобається. А от чому я казав про секрети, тому що якби перед фронтом є доволі такі високі пагорби, полтори тисячі метрів, і бажано десь якось спостерігати, де вони можуть накопичуватися. І, наприклад, недольотом-перельотом, тому що визначено зони зосередженого вогню. От. Бажано все ж таки сто відсотків ворог, якщо буде робити якісь е- атакуючі дії, планувати, десь тут будуть зосереджуватися техніка і особовий склад, тому що він через гори не буде ходити. От. Ну, це таке, це наше бачення. Так, ну, в принципі, все. В десять хвилин вклалися. От. Всім бажаю міцного. Зустрічаємося в третій частині.